І на тобі перша покльовка зразу. Є. Другий. Добре. Ну, чуть-чуть вище. Є. Третій. Клас. Що є літо і що таке жара активізує рибку. Ну і інлайн оберталка від Ореста Яцури 2 грама. Дощик моросить невеликий, але це не завадило. І ще один. Капець, що робиться. Фу. Скільки їх тут мене чекає. То я ще навіть туди нижче не дійшов, ну там вже бачу травою добряче заросло. Але попробуємо. І... Це капець, що робиться. Покльовки на кожному закиді.
Той вже прямо під ногами схопив, як я дотягував. Зараз я їх тут трохи розлякаю, вони так не будуть клювати на постійній основі. Але самих активних я зняв. І це було круто. Нічого не скажеш. Ах, ще один був. Ну, не цей не всікся добре. Ну, попробую я щось поверхневе поставити, типу товадіка. Чи будуть вони реагувати, чи вони тільки на вертушку хочуть. От такий тавадік, розмальований вручну Євгеном з Києва. Ще минулого року їх класно розловив. Суто по голавлику. Ну, думаю, на цей сезон також кину в коробочку. Ну, рибка невелика стоїть. Не знаю, чи буде відкликатися, але варто спробувати. Та, якась хмара дощова, але я бачу, там ніби є такий просвіт сонця, так що думаю, що затяжного доща не буде. Так, оберталка заряджена. Дощ посилюється. На товадіка ніхто не спокусився. Кидав, кидав я його. Теплий літній дощик. Ха. І сонце, і Ну все, думаю, цей мілячок вже себе вичерпав по рибі. Йдемо далі туди. Туди, під той берег, де спокійніша вода. І він би звідти мав виходити за приманкою на течію. По всій практиці ловлі головня. Оп! От верховодка. То, що я казав, що тут є мушка, і вона може на цю мушку відреагувати навіть. І от вона її і з'їла. Так що голавлика нема, йдемо далі. І як давно тут ніхто не ходив по річці. В березі тупо качка яйці висиджується, капець. Так що йдемо з того місця, не заважаємо, я і так не бачив, і то зігнав легенько. Ну і тут попробую ще пройтись по річці, може ще вдруг хтось та й буде. Ну, але шансів поки що немає. Думаю, треба буде переїжджати на інший відрізок, десь вище по течії. Так, тут такий теж невеликий перекат. То ми не знаємо, поки він не клюне.
Кропива по груди. І тої дороги не видно. Добре, що я чоботи вдів, то хотів піти в кроксах. Є ще розум. Опа, є. Вийшов на дорогу. Ну, вертаюсь назад. Та, ну що, вниз по течії. Зовсім голо пусто і натяків на риби нема. Що вона тут є і живе. Вон там на перекаті пару штучок вдалося зловити, може там зараз ще кину. І по комплекту це мій Shimano Trout One NS 1,86 м до 9 грам. Так що катушечка тут Shimano Twin Power 24 року. Намотаний шнур Gosen Roots в 0,4 діаметрі, 4 жилка в мультиколорі. Опа, який вже себе гарно показав, як і на окунях, на щучках, так і от на голавликах. Вже ним декілька рибалок ловлю, поки що все супер. Ну, але ще взяв собі на зміну цьому шнуру Shimano Pitbull. У нас взагалі таких не бачив в продажі. Також 0,4 діаметр, але восьмижилка в мультиколорі. Дуже-дуже крутий, тонкий шнурочок, думаю, буде летіти просто супер. Ну, але зараз ще нема потреби його використовувати. Тим більше, якщо ловити головля, то там треба, щоб шнур тримав абразив, бо всякі водорослі, каміння, трава всяка на березі, гілки. І тому шнур може восьмижильний більше зноситися. Тому я його тримаю так. Більше на мікроджиг буду ловити ним. Можливо, навіть і осінню. Але шнурочок прикольний, десь в сторісах треба буде його закинути, показати. Так що вертаюсь. Думаю, ще рибу треба якусь зловити і обов'язково показати. Хоча, <laughs> хоч би на тому перекаті, я вже не кажу на якісь нові місця вище по течії. Так що погнали.
Єдине місце, де хоч є якісь клювання і де я зловив сьогодні рибу. Я от знов тільки кинув, зразу був якийсь невеликий. Ох, ще один. Клас, аж вискочив з води. Та ти що, ще один був. Фу-фу-фу-фу-фу. Одного не дотягнув і вже три в холосту клюнув. Оп, скубнув. Є. Добра. От сьогодні розмір, звичайно. Отакий. Ні, ну звичайно було пару більших, але я так бачу, що то радіти і такому потрібно зараз. Ну, попробуємо ще тоді.
Красавчик. І. Ха-ха. Ще один. Цей вже з'їв, ті, напевне, просто так з краєчку брали і не могли ковтнути цю мушку на гачку. Круто. Така маленька локальна точка, а скільки я з неї витиснув по рибі вже. Скільки клювань, сходів. І ще один. Круто. І тут він сидів. Клас. Опа. Акуратненько і звільняємо. <clears throat> Я все-таки ще один взяв, а виключив камеру, бо тут люди теж якусь мають роботу в селі і працює болгарка. <laughs> Всю ідилію рибалки можна сказати, що вона портить. Але ж не підеш, не скажеш виключить, бо я приїхав тут половити голавлика. Ну, ще один якийсь попався. Навіть тепер не знаю, чи варто ще десь переїжджати. Я вже собі половив. Ну, ще тут закинув разок другий і все-таки переїду, час ще є. Ох. Ну, хоч клювання було. І то вже є добре. Ну, але тут такий вітер, що капець. Ох, ти що, була риба. Була риба на гачку, навіть її побачив, як вона вивернулася. Все-таки з того мілячка хтось та й пробує кусатися. О, це вже не серйозно було. Панамка пішла під воду. Хе-хе. Все-таки взяв з третьої спроби. Спас приманку свою з води. І от такий маленький голавлик пішов. І воно ж там, на протилежному березі на мілячку він догнав. Такий малесенький. Да.
Вітер роздувається, якийсь вже капець ураганний. Не було, не було, дощик накрапав, гриміло, а тут вже вроді ті хмари грозові пройшли і далі роздувається. Ну, хоч приїхав в нове місце, хоч якісь контакти з рибою мав. Вже не дурно. Є. Є. Точний закид туди під гілочку. І дивіться, який красень. З'їдає нашу оберталку від Ореста Яцура. Клас, воно там. І добрати. Оп, сюди під бережок. І звідти клюнув. Клас. Ну, я тих маленьких настріляю сьогодні. Від душі. Пішов. Да, це місце круто роздало. Всяких скупків, холостих сходів і пару рибок. Ну, що супер. Так що попробую ще нижче зійти по течії. Так, ще одна рибка попалася. Вон там. З під тих гілочок прямо я її витягнув звідти. Камера якраз сіла і все, не записалось. Ну, такий теж непоганий сьогодні розмір. З тих менших. Оп. Виривається сильний на течії. Пішов акуратно. Вон звідти. З тих гілочок він взяв. Таке тут все закоряжене вже. Не був тут ще цього року, ну тут капець що робиться. Ну і тут ще ніби були якісь клювання, але без шансів, поки що нікого. Тут точно все по класиці тої точки. Першої і другої, де я кидав. Помірна течія з тої сторони. Але чи там щось буде? Посередині сильна течія і по моєму березі тут така ямка невелика. Оп.
Ах ти що, доганяв два рази. Було, все, я не помилився. Читати ще точки вмію. Ох! Зразу. Шкода, що в холосту і там він шуганувся, і ще якщо були з ним хтось, то він їх шуганув. Все-таки він влупив звідти. Даром я тут теж став і кидав, і побачив один сплеск там під гілкою, і тільки що він, коли я звідти стягував з-під гілки, він вийшов і влупив. Ну це був. А рахуємо, що найбільший сьогодні. Ха-ха. Аж приплив сюди за нею. Молодець. Не залишив мене без риби на цьому місці. Пішов. Так, ну що, це відрізок річки теж плюс-мінус. Рибки половив в кількості. Одна покльовка тільки що в кінці була хороша, але риба промахнулась по гачку, чи то я не так всік, чи то вона так слабо, але удар був сильний. Так що на цьому закінчую, можна було ще там пройтися, але половив, думаю, вистачає. Так що всім дякую, що дивилися.